Доброго здоров'я, шановне товариство, онлайн-медіа «Сумський канал». Сьогодні пропоную до вашої уваги важливу тему, тему, яка, зокрема, пов'язана з питаннями безпеки наших прикордонних населених пунктів. Я почну ось чого. Припустимо, ви живете у Сумській області, у прикордонному населеному пункті, ну і ви чуєте рекомендацію щодо евакуації. Це для вас доволі важлива і доволі болісна річ, оскільки треба думати, щоб полишити те, що ви довгі роки наживали, отримати якийсь незрозумілий для вас статус В П О, внутрішньої переміщеної особи, бо у себе на батьківщині ви кимось були, бізнесменом, інженером, фермером. Потрібно покинути те, ще, те, що вам дороге. Ви приймаєте певне рішення, ви намагаєтеся прийняти рішення правильне, і ви послуговуєтеся послугами так званих аналітиків. Їх наразі багато. Причому якість цих аналітиків викликає певні сумніви. Ця війна і реальність, яка буде у зв'язку з війною, і реальність, яка буде після війни, на наше глибоке переконання, породжує необхідність, нагальну потребу у якісних фахівцях-аналітиках. Причому аналітиках не тільки, які займаються інформацією на загальнодержавному рівні, але вони займаються аналітикою на рівні локальному, на рівні області, району, територіальної громади. Сумський державний університет. Наша кафедра готує таких фахівців, і ми вирішили сьогодні поговорити про те, що має знати аналітик, як він має будувати свої висновки. І ми гадаємо, що ця інформація буде корисна тим людям, які можуть до нас прийти на навчання, і іншим людям, які схильні до аналітики. Таких людей, такі люди є, вони існують. Ось вони полюбляють реально інформацію осмислювати, аналізувати та надавати своє певне бачення. Сьогодні мій співрозмовник – це давній товариш Сумського каналу. Ефіри з ним, вони популярні, вони завжди зумовлюють обговорення, певні емоційні та сенсові рефлексії. Отже, зі мною сьогодні кандидат наук з державного управління, доцент Сумського державного університету, а також особа, яка безпосередньо дотична до викладання дисциплін, пов'язаних з аналітикою, Семенов Володимир Миколайович. Доброго дня, Володимир.
Доброго дня, вітаю.
Розпочнемо ось з чого. У нас є спеціальність, яка пов'язана з аналітикою. Я би хотів от так от прямо, щоб ми запросили людей на навчання, а потім розкрили перед ними зміст навчання, і також іншими, іншим людям, які хочуть займатися аналітикою або займаються, вам також буде ну, послухати цікаво, бо ми розкажемо, як будувати цю аналітику. Отже, кого ми запрошуємо, кого ми хочемо бачити у себе.
Ну, мабуть, почнемо трошки з більшого такого далеку. Так. Тут не тільки аналітика, не тільки технології. Так, наша освітня програма має назву «Політичні технології та аналітика», і це спеціальність політологія. Спеціальність політологія. Ми її відкрили, успішно вже пройшли акредитацію, тобто ми маємо право на найближчих п'ять років готувати студентів за цією освітньою програмою. Підібрали чудовий колектив викладачів, про них поговоримо. Ну і, мабуть, але перш ніж я озвучу, що тут у нас є, що ми пропонуємо вивчати, які дисципліни, ну вони дуже спеціалізовані, по-перше. Але от щодо аналітики, і тут не тільки питання в аналітиці. Я, мабуть, почну трішки з такого далеку, як. Ну, зараз за Болонською системою у нас є рівні бакалаври-магістр. Бакалавр – це вища, повна вища освіта. Це вища освіта, вона вже є, ви її отримали. І от дуже часто, це я вважаю великою помилкою, коли студент отримує бакалавра з однієї спеціальності, а тоді продовжує магістратуру з тієї самої спеціальності. Ну тут я вважаю це велика помилка, от ви отримали одну вищу освіту, рівень бакалавра, і отримуєте іншу вищу освіту рівня магістра. І бажано, щоб вони були різні.
Наскільки я правильно зрозумів, ми радимо людям, які вже мають бакалавра і відчули схильність до аналітики, магістра отримати за якраз цією спеціальністю політична аналітика.
Так, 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 саме це я маю на увазі. І тут політична аналітика, але ж аналітика може бути не тільки в галузі е, політики. Ну, дивіться, я наведу декілька дисциплін, які у нас є. Е, методологія політичних досліджень. Е, далі. Е, місцеве самоврядування зі змістовним модулем децентралізація та управління в громадах. Е, політична аналітика, розробка аналітичних документів. Аналітика у сфері міжнародної політики і політичні та виборчі технології. Ну, от я думаю, от оці вже названі дисципліни, а це вже, будемо так умовно казати, це практично більша половина тих дисциплін, які викладаються в магістратурі. Магістратура ж півтори роки практично працює, навчається.
От хочеться тут зазначити, знову ж таки повертаюсь до того прикладу з евакуації, а у нас багато також інших проблем, які потребують якісного аналітичного супроводу. Іноді ми бачимо в, в Тіктоці, наприклад, або навіть в Ютубі, коли нам пропонують прогнози люди, які, ну, Ну, невідомо, на чому вони ґрунтують свої висновки. Ну, наприклад, публікують от карту Deep State і починають абсолютно надумані висновки публікувати. Я не кажу, що цей контент іноді організований, проплачений нашим ворогам, верніше ворогами вже можна говорити, правильно?
Можна говорити ворогам.
Для того, щоб робити якісну аналітику, для цього є відповідні вимоги. Відповідні вимоги, оці вимоги ми будемо ознайомлювати вас. Як бачите, сказав Володимир Миколайович, знати структуру місцевого самоврядування, знати, як взагалі ці аналітичні документи готуються. Ми не хочемо сказати, що це вкрай, вкрай важко. Це не важко. Но проте ми бачимо, що переважна більшість наших так званих софа-аналітиків, да, диванних аналітиків, вони, вони послуговуються якимось одним джерелом, двома-трьома такими ж інформацією таких, таких ж блогерів, але ставки у нас дуже високі. Нам треба приймати кожному з нас рішення правильні, рішення оптимальні і знати чітко, що відбувається навколо нас в конкретному населеному пункті.
Ну, дивіться, я продовжу от в цьому сенсі те, що я сказав, два різних бакалавр і магістр. Це ж ще от Олег Олегович сказав, що внутрішнє переміщення особи. Ви втратили роботу, виїхали з рідного місця, де все було налаштоване. Але два дипломи – це вищий рівень трудової мобільності. Це теж не слід забувати. Дивіться, ну я впевнений в тому, що все рівно перемога буде. Буде перемога через там три місяці, півроку у нас буде йти ціла низка виборів. Вибори президента, вибори народних депутатів, місцеві вибори, сільські, селищні, міські голови. Тобто, як бачите, робота для, а в нас тут теж передбачено виборчі технології в навчальній програмі. І отут, мабуть, повернемось, от, без роботи не залишитись. Без роботи не залишитись, якщо і наша освітня програма допоможе, тут би, мабуть, потрібно звернутися, а хто викладає? Ну, дивіться, викладає перший, ну, гарант освітньої програми у нас доктор політичних наук, професор Костенко Андріана Миколаївна. Людина з величезним досвідом, з величезним досвідом, дуже високим рівнем освіти і досвідом роботи саме в галузі політтехнологій, виборчих технологій і в галузі аналітики. Вона не тільки зараз завідувач нашої кафедри, гарант освітньої програми політичні технології, аналітика, вона ще і у нас при кафедрі зроблено, і ми ж не просто от, ага, от диплом вручили, там прочитали декілька лекцій, ні. У нас на кафедрі є центр соціологічних досліджень, і от уже викладання дисципліни проводиться в контексті діяльності цього центру. Студенти залучені до нього. І я скажу так, що е, наша соціологія, а її дуже часто замовляли нам і кандидати на міських голів, і народні депутати, Ті, що вже існуючі, наша соціологія ніколи не попадала за межі статистичної епохи. Давали реальний результат, от наші студенти мають можливість працювати в цьому центрі. Є центр безпеки, безпековий центр, де ми співпрацюємо, і знов так я продовжу те про викладачів, де зараз він докторант, кандидат політичних наук Назаров Микола Сергійович.
Тобто вас вже протягом навчання залучать до аналітичної роботи, ну, в тому числі і на умовах оплати. Тобто це все, все, про що йдеться, це робиться на умовах із фінансовою складовою також.
Так, в тому числі.
Володимир Миколайович розповів про аналітикиню, професорку Костенко Андріану. Зараз ми розповідаємо про Центр досліджень регіональної безпеки, інституція, яка діє при підтримці НАТО, яку очолює кандидат політичних наук, доцент, докторант Назаров Микола. Прошу.
Так, ну про Миколу Сергійовича сказали. Обов'язково слід згадати, знов таки, кандидат політичних наук Король Сергій Миколайович, який має величезний досвід в цій галузі. Не забуду себе, не забуду себе. От я називав вам дисципліну, от місцеве самоврядування і децентралізація. Це моя дисципліна, я кандидат наук з державного управління, але одночасно я, крім того, що я науковець в даний момент, але у мене досвід практичної роботи більше десяти років в органах державної влади і місцевого самоврядування. Я починав з району і завершив головним консультантом відділу політичного аналізу, таки відділу політичного аналізу адміністрації президента. Тобто у нас практики.
А тим більше, да, тим більше, от візьмемо партії. Ми з Володимиром Миколайовичем вже говорили про українські партії. Їх та багато, понад чотириста зареєстрованих. Проте справжніх, які відповідають критеріям, ну, майже немає. Та взагалі немає, на моє глибоке переконання. А партії потрібні, тобто потреба утворювати нові партії. Потрібно, щоб нормальні партії, які відповідають критеріям, взяли участь у виборчих процесах, як партії, як окремі кандидати, як окремі інші суб'єкти політичної діяльності, вони всі будуть потребувати послуг аналітиків. І не тільки політика. Аналітики потрібні скрізь. Вони потрібні в бізнесі, вони потрібні в організації соціальної роботи, вони потрібні в культурно-масовому секторі. Потрібні люди, які правильно, адекватно розбираються в ситуації, яка є, знають причинно-наслідкові зв'язки, виникла у який спосіб ця ситуація, і тільки у цьому разі вони можуть говорити про те, які варіанти майбутнього вони можуть реально нам представити моделі майбутнього. Тобто я хочу сказати, політика буде потребувати аналітиків і буде, і, як завжди, буде потребувати аналітиків в будь-які сфери, сфери нашої життєдіяльності української.
Дивіться, я ж знов таки, я не випадково згадав сьогодні про вибори.
Будь-які вибори, мабуть, Олег Олегович приймав участь не в одних, і не як, мабуть, не тільки як кандидат, а й як переважно організатор цього процесу. Я думаю, він мене мені підтвердить. Будь-які вибори починаються з аналітики. Кількість населення, вік населення, скільки промислових підприємств, скільки сільськогосподарських підприємств, як вибори пройшли попередні за цими дільницями, хто переміг, чому переміг, все це потрібно проаналізувати, і перемога на виборах відбувається тільки тоді, коли всі питання враховані. Ви знаєте, я, це вже, мабуть, буде не таємниця, я наведу приклад, не буду називати політтехнолога, який над цим працював і хто це придумав. Ви знаєте, в дев'яносто дев'ятому році, коли були вибори президента, тоді головними кандидатами, пам'ятаєте, вийшли в другий тур Симоненко і діючий президент Кучма. Симоненко – це лідер Компартії. Для мене було великим здивуванням, я тоді працював на землі, як то кажуть, тобто на дільницях, на низовому рівні.
У полі.
В полі. Так, я працював в полі, і для мене було великим здивуванням. Так, ми проаналізували все. Головним конкурентом отут, в Сумській області, в одному з районів, так, був Симоненко, Компартія Симоненка. І для мене було здивуванням, коли з головного штабу, ми працювали на Кучму, коли з головного штабу е, прийшла вказівка зупинити агітацію проти комуністів. Агітацію, контрагітацію. Ну як, головний? Головний у нас конкурент Симоненка. Виявилось, дізнався я правду набагато пізніше. Уже працюючи в Києві в відділі політичного аналізу, я поспілкувався з політтехнологом, не буду називати, зараз це не важливо, кажу: Андрію, ну ти ж тоді працював. А як? Навіщо це було? А каже, все просто. І от там дійсно політтехнологія дуже цікава була, суто законна. І вона лежала, і перемогу на Кучмі забезпечила, але вона лежала на глибокій аналітиці. Я на той момент цією інформацією не володів. Як виявляється, головним конкурентом для Кучми був не Симоненко. Головним конкурентом був Мороз Олександр Олександрович, який очолював е, соціалістичну партію. Якби в другий тур вийшов Мороз, то Кучма, я зараз просто спрощу, щоб швидко, то Кучма був би червоним директором, яким він і був, а Мороз би був представником соціалістичної партії. І Західна Україна, центр, пішов би за Морозом. В ситуації, коли виходить у другий тур чіткий комуніст, лідер комуністичної партії, була для Кучми переможною, весь захід України йде за нього. Ну, от політтехнологія, яка була заснована на глибокій аналітиці.
От тоді я ще раз зроблю акцент на тому, що аналітики потребують всі сфери, всі сфери життєдіяльності. Можливо, це ще не розуміють роботодавці. Можливо, ми ще не усвідомлюємо це. Але, шановні наші глядачі, нам потрібно все ж таки забезпечувати належний рівень, належний рівень а, прийняття рішень, оцінки ситуації. Коли я бачу, а, коли гадалка сидить, розкидає карти і розповідає, які перспективи наступу на Сумщину, ну, а, і я бачу кількість переглядів, то я не думаю, що це правильно. Нас не так багато українців, нас не так багато, які живуть в прикордонних населених пунктах. На нас є велика місія залишитися, відстояти, вистояти. Це неможливо без якісної аналітики. Без якісної аналітики неможливо вести селянське фермерське господарство, неможливо вести бізнес, бо ви постійно ризикуєте ресурсами, у тому числі фінансовими ресурсами. Неможливо здійснювати процеси в соціальній та в соціокультурній сфері. У нас є така спеціальність. Так, вона політичного спрямування, хоча а, і це природньо, оскільки політика, вона, це є поле, яке ґрунтується на якісній аналітиці.
Ви знаєте, я наостанок так, політична, політичні технології та аналітика, ця освітня програма. Ви знаєте, я згадую, коли я вже йшов в аспірантуру у дві тисячі четвертому році, то мій керівник, дуже поважна людина, дуже розумна людина, він казав, ну бажано йти на політологію. Ну, у мене інша була, мені було простіше на державне управління, тому що були свої переваги, але він мені рекомендував, і я зараз інколи отак вже й подумаю, що а може я помилився. Тому що, при... я скажу, я ж не все сказав. Плюс до цього політична аналітика, якщо ви себе покажете, якщо ви належним чином опануєте нашу освітню програму, пройдете цей невеликий курс навчання, там офіційно місяці чотири, то кажуть півтора, місяці чотири – це тривалість освітньої програми. І покажете себе роботодавцю, покажете себе на ринку цих послуг, ви будете заробляти непогані гроші.
Що вже ви можете зробити в межах навчання у нас?
Що вже можна так зробити в межах навчання, але якісних аналітиків, я не випадково згадував Адріану, а постійно вона то політтехнолог організовувала, то я особисто тоді був кандидатом в депутати, вона організовувала роботу одного зі штабів.
Проводять аналітику, проводять опитування. Якщо опитування дійсно відповідають стану справ, а вибори це завжди показують, таких аналітиків, таких соціологів завжди замовляють на майбутнє, вони без роботи не залишаються. Війна – це тимчасово, але політична аналітика і не тільки політична аналітика буде завжди. Буде завжди, і у нас ця програма є.
Війна породжує нову реальність, і ця нова реальність також потребує аналітиків. Ця нова реальність, вона буде виражена в певних предметних рисах, причому нових предметних рисах. Україна такою, яка вона була, вона вже не буде. От хто розбереться в тому, що відбувається, хто визначить перспективи. Я, я також хочу сказати про проєктну діяльність. Аналітик – це людина, яка може розробити якісний проєкт та подати проєктну пропозицію на фінансування. Я не кажу про важливість аналітиків у бізнесовій діяльності, де будуть замовляти такі послуги, оскільки люди, у них високі ставки, фінансові ставки в тому числі. Аналітика, вона потребує пев... виконання певних вимог, не тільки, наприклад, YouTube джерела, не тільки джерела соціальних мереж. Також треба вміти аналізувати, наприклад, наукові статті. Англомовні статті, тим більше, враховуючи, що, можливо, з англійською у вас не все гаразд. От як читати, ну, як читати
Програмою передбачено. Англійська мова професійного спрямування.
англійська мова професійного спрямування, принаймні прочитати абстракти, так звані, резюме, тобто про що йдеться в тих чи інших наукових статтях, як на це дивляться науковці. Науковці, бути в курсі певних досліджень сучасних на, а, в інших, в інших державах. Оце аналітика, вона багатовимірна. А, на основі багато а, різних типів джерел у вас формується власне бачення, яке ви можете передавати. І я з чого хочу закінчити, у вас відкриваються просто, ну, масштабні перспективи блогерської діяльності. Ну, це, це, це важлива річ, причому якщо ви будете блогером, да, от, вести там канал, то це можна і капіталізувати також.
Так, не без того.
Якщо у вас буде певна кількість е, людей, які підписалися на канал, фоловерів, ваші відео будуть користуватися попитом, то це можна капіталізувати також. І ваші аналітичні дані будуть головною запорукою успіху такої діяльності. Ну що, ніби ти все сказала?
Ну, я думаю, якщо може виникнуть питання, може будуть тоді питання в коментарях. Ми зберемося ще раз, проаналізуємо ваші питання і тоді надамо відповіді. Може, з'явиться більше конкретики, але ще раз, от без аналітики. Давайте, ну такий приклад. сороковий рік. Британія в страшній скруті. Ну, от хто про це знає? Британія в страшній скруті. Вся Європа під Гітлером. Британії потрібна допомога. Єдине джерело допомоги, що? Сполучені Штати Америки. А там вибори.
І там же ж дивіться, от Україна зараз і Сполучені Штати. Ну, ми різні, ми славяни, там англосакси, а то дві англосаксонських країни, які вийшли з однієї колиски, Сполучені Штати, колишня колонія. І президент Рузвельт жодної допомоги поки не переміг на виборах. А в Америці так, там дуже цінують е, думку громадян, а громадяни були проти. І все. А це теж аналітика, це потрібно знати, проаналізувати. От навіть зараз, дійсно, поки більшість аналітиків про це розповідає, що все відбудеться після п'ятого листопада, після виборів. Але довести це до людей у них не виходить. Та от такі кляті американці, їм свої вибори більше, ніж важливо, ніж українці, які гинуть на фронті. Ні, то Америка. І вони, це потрібно знати просто. Це потрібно знати, і це теж аналітика. І на історичній аналітики теж можна дуже багато висновків зробити для сьогодення, для бізнесу, для державного управління, для виборчих технологій.
Добре. Отже, шановні глядачі, ми сьогодні говорили про аналітику, говорили про відповідну магістерську програму з аналітики. Запрошуємо людей, які мають схильність до аналітики, у яких є рівень бакалавр або рівень магістр. Також звертаємо увагу тих людей, які хочуть займатися аналітикою, на зміст цього нашого ефіру. Сьогодні моїм співрозмовником був кандидат наук з державного управління, доцент Сумського державного університету Володимир Семенов. Дякую вам за увагу. Поширте, будь ласка, це відео. Якщо ви хочете задати нам питання, прокоментувати, коментуйте безпосередньо під цим відео в YouTube. До побачення.